На Черкащині вшанували аграріїв. Людей, чия доля пов'язана з невпинною працею на землі, відзначили Міністерство аграрної політики та продовольства України, обласна адміністрація та рада. Врочистості з цієї нагоди до Дня працівників сільського господарства відвідала і наша знімальна група.
Агрономи, керівники сільськогосподарських підприємств, директори фермерських господарств з різних куточків Черкащини зібралися з нагоди свого професійного свята. Всі вони міцно тримають економічний тил і забезпечують аграрну та продовольчу безпеку України.
Без працівників сільського господарства неможливий ні розвиток промисловості, ні транспорту, ні зв'язку, ніякі інші наукові досягнення, розвиток політики і багато чого іншого, і становлення держав по тій причині, що людина, хочеш не хочеш, хоче їсти і мусить споживати продукти харчування. І вони виробляються як сировина, так і кінцеві продукти, відповідно працівниками сільського господарства, а також переробної промисловості, яка потім перетворює їх у ці предмети, які потрібні нам на сьогоднішній день.
Досягнення Петра Душейка та інших ветеранів сільського господарства країни відзначили почесними грамотами професійної спілки працівників агропромислового комплексу України.
Я хотів би щиро привітати всіх трудівників села, незалежно від того, де вони не працюють, чи в приватних підприємствах, чи в колективних, чи в державних, чи в фермерські господарства, чи самостійно обробляють землю, привітати з професійним святом, Днем працівника сільського господарства і переробної промисловості. І мені хотілося б привітати й тих, хто переробляє нашу продукцію, бо вони теж докладають багато зусиль, щоб вона досягала логістичних зв'язків.
Окрім відзнак від Міністерства аграрної політики та продовольства України, були почесні грамоти та подяки від обласної військової адміністрації та її начальника. Аграріям їх вручили за вагомий особистий внесок у розвиток агропромислового комплексу, вирішення питань продовольчої безпеки, сумлінну працю та високий професіоналізм.
Багато хто з вас демонструє унікальність, які, я думаю, попадуть в підручники в майбутньому, як аграрний сектор і як наші аграрні воїни змогли втримати ситуацію, яка є. Навіть не враховуючи логістичну блокаду, проблеми, які ми маємо на сьогоднішній день із кордонами, теж непропуском нашої продукції, ви все одно знаходите варіанти рішення проблем, варіанти того, щоб на наступний сезон засіятись і зібрати врожаї. Честь і хвала вам!
Почесними грамотами за вагомий внесок у розвиток агропромислового розвитку Черкащини, впровадження сучасних методів та технологій з виробництва переробки сільськогосподарської продукції діячів сільського господарства нагородила і Черкаська обласна рада.
Це основи продовольчої безпеки.
Як в локальному масштабі, так і в світовому. Світ чекає на українське зерно. У той же час наші громади у прифронтових областях теж сподіваються на підтримку саме з Черкащини. Ми знаємо, які урожаї тут щороку відбуваються, збирають. Тому сільське господарство надзвичайно важлива галузь.
Україна – аграрна країна. Саме земля і невтомна праця на ній завжди давали нам силу боротися і перемагати. Сьогодні це твердження лишається актуальним як ніколи. Тому надзвичайно важливою є робота людей, руки яких пахнуть хлібом. Владислав Бедренець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».